Ех, навіть і не віриться. О, друзі, всім привіт! З вами професіонал Maksen. Ну, перед тим, як я б хотів почати відео, я б хотів попросити, щоб ви поставили лайк. Лайк та підписку. Це єдине, що зможе мене підтримати. Зараз у нас чотириста двадцять дев'ять підписників. Друзі, давайте вже на кінець доб'ємо п'ятсот. І тоді ми будемо наполовину йти до тисячі. Ми чотири роки не, зм-, не можемо просто набрати тисячу. Я вірю в вас, друзі. Ось. Ну, а зараз швидко кажу, що тут відбувається. Привезли, я дав дозвіл на... Ех, щоб підірвали мій будинок. Е, ось, вже привезли вибухівку. Тут все проводять вже. Бачите, до другого поверха, тут до кімнати, до кухні, все, ну, готове, лишилось тільки вибухівку все розставити і все, в повітря. Я казав, е, хто не дивився минулу, минулу серію, то, будь ласка, подивіться, ви дізнаєтеся більше всього, чому будуть підривати мій будинок. Е, Ось це веде все сюди, і чому ви запитаєтеся, чому туди дзвони, тому що як буде е, вибух, тобто, щоб вони всі задзвонили, тобто ось так. І всі зрозуміли, відходять і пух, і все підірвали. Ну, також це є е, не одна погана новина, друга, що скоро я відбудую свій е, готель. Я там договорюся, лишилось е, зайти сьогодні в офіс піду і там е, договорю всі решту, ну, всякі там папери і так далі підпишу. Е, Ось, також є гарна ще одна новина, то що я взяв речі і буду жити в цій п'ятиповерхівці. Ось так от. Це от документи, які е, тут там заключені. Сказали, я буду жити на п'ятому поверсі. Получається, якщо тут четверта, а чотири помножити на чотири шістнадцять, е, в вісімнадцятій квартирі.
Ось, в самій останній. Ех, ну от так от. Ну, поки що тут такі гарні ремонти зробили. І, до речі, друзі, я думав, що досі, е, ну, досі все-таки е, Зака там родич, він досі керує тим всім. Ну, просто я так думав. Ось. Вау! Нічого собі! Так, а де тут вісімнадцять? А, ось. вісімнадцята квартира. Друзі, ну, скажу класно. Ну і коротше, тепер не родич Зака керує все, все, ве, все, ну, тобто, всім селом, а керує там якийсь інший Микола чи Олексій, не знаю. Так, ну що ж, це моя квартира чи не моя? Так, ну, вроді би моя, бо ключі підійшли. Вау! Ну, скажу, що мені поки що подобається. Я. А, стоп, друзі, а що таке? Подивіться, на цьому поверсі е, по дві, тут дві квартири, а тут чотири. Ого. А я думаю, друзі, я думаю, чого я заплатив за цю квартиру так багато. Думаю, що тут така велика вже, так сказати, е, ну, елітна квартира, чи, ну, бачите, тут такі євроремонти, мені подобаються, якщо чесно. Так, ну що ж, давайте, я йшов до кухні, давайте подивимося кухню. Е, ну, що я можу сказати, друзі? Точно десять з десяти. Кухня. Піч, тут столик. Класно. Мені, друзі, подобається. Друзі, напишіть, чи вам подобається в коментарях. Ну, я для вас стараюся, друзі. Тому зробіть мені приємне, поставте лайк та підпишіться. Йдемо далі. Що тут в нас? Ого, це, я так розумію, моя кімната. Ну, що можу сказати, таке собі. Кімната не дуже. Ну що, у нас ще пару кімнаток є. Тут а що? Вау! Тут кабінет, офіс. До речі, сказали, що тут десь має бути сейф. Може тут, тут... М, шкода. Тут дуже гарне місце просто, як для сейфу. Я б хотів, щоб там був сейф. Давайте зараз поставимо е, документи, які тут є. Так, і тут, що тут у нас є? Як я і думав. Ідеально. Давайте сюди, бачите, який я все-таки багатий, можна сказати.
Так, не все я хочу ставити сюди, але щось таке хочу лишити. Так. Ну, ось і все. Так, напевно, е, оцей от арс- арсенал я лишу тут, на всякий випадок. Меч візьму туди, кудись. Е, в себе в кімнаті там поставлю. Ну, що я можу сказати? Е, а де тепер? Ясно, треба буде якось по поводу цього поговорити. Не буде що такого от стояти воно. Так, а тут а що в нас? Е, Ого! Нічого собі. Ото вид. Гарний вид, особливо на мій колишній будинок. Ех, так. Ну, що, я так розумію, оце от моя кімната. Тут і телевізор, і ось шалкери так гарно висять. Тут, ну, взагалі, я думаю, це моя кімната. Мені тут дуже подобається, друзі. Що я можу сказати? Тут гарно. Давайте вже положу всі свої речі сюди. Оп, оп, оп. Це теж сюди. Так. Ну, друзі, мої враження просто бомбезні, і тепер я розумію, чому це так все дорого вартує. Класно, друзі. Ну що, будинок зі ста просто дев'яносто дев'ять. Просто бомбезно. Ну що ж, зараз мені потрібно піти договоритися по деяким там документам в офіс. Тому я побіг. Вам гарного перегляду. Друзі, я ось йду і бачу. Бачу, тут вже є новий символ. І мені здається, ніби офіс чуть-чуть став більший. Е, а де підвал, де то все? Е, всім доброго дня.
Доброго дня, ви до кого?
Е, а я колишній директор цього офісу. Я так зайти за деякими документами.
Ага, добре, проходьте.
Йолки-палки. Тут і банк, вони. Капець. Доброго дня. Нічого собі, друзі. Тут а, знак, символ, це що таке? Е, кабінет, фіна... Кабінет фінансів. А, ну тут нічого не помінялось. Вони все з'єднали. Хм.
Директор Григорій Іванович. Ха, клас, друзі. Що я можу сказати? Так, все, ну, зробити. Давайте йдемо далі. А це що таке? Охорона. Дивіться, яка бойова охорона. Так, кабінет поліції. Добрий день. Ого, так, бачу, як хто замітив, тут в нас збільшилося. Так, бібліотека. Тепер вже на новому місці. Це що? Туалет. А, тут лікарня. Ну, типа не лікарня, а цей. Так, що далі? Ну. Так, це що таке? Кабінет номер десять. Фін... Фенікс Бут. Фенікс Бут. Ого. Доброго дня. Нічого собі, друзі. Ні, я так собі просто зайшов, зайшов подивитися. Тут професіонал Максим. Ось, друзі, забув сказати вам, що тепер я там на вході сказав, що я колишній директор, а тепер я не просто директор, а тобто, е, ну, другий директор. Тобто, ну там, коротше, там в фінансах е, багато всього і ось так. Е, о, ну, якщо чесно, я тут ще не був, просто я говорив з босом. Ну, мені тут, дивіться, друзі, і кухня, і, ну, друзі, я думаю, що це точно заслуговує лайку. Дивіться, скільки всього помінялося. І це все від нашого голови села, оте все. От, ну, то все. А то, що тут, а це залежить від Фенікс Бут, тепер вже називається так, і від, тобто, керівництва. Столова називається. Е, так, вже на двох поверхах є туалет. <laughs> Це вже тішить. Не, зато не, те, не треба тепер на другий поверх в туалет бігти. Так, це що таке? Кабінет Д С Н С? Йолки-палки, друзі! Ні, ну це точно заслуговує лайк. Просто подивіться, і щоб під водою плавати, і щоб в вогонь йти, і залізати. Ні, ну це взагалі компаси. Ух, клас, друзі. Кабінет Д С Н С. Кабінет номер тринадцять, Андрій Юрійович. Ну добре, я туди пізніше зайду, не хочу зараз туди йти. Так, тут що? М, комп'ютерна. А тут що? Yes, друзі, я так і знав. Добре, що тут вже є туалет. Так, і тут тепер вже не такий ж аж гарний вид на село, бо тепер тут все закриває оця от будівля, п'ятиповерхівка. Ось. Ну, що, друзі, можу сказати? Все просто супер. Добре, давайте зараз зайду до шефа.
Так. О, нікого нема. Ну добре, нічого страшного. Знайду його потім. Мені зараз його не дуже то й потрібно. Е, так, я йду в комп'ютерну. Там, до, ну, і в комп'ютерну, і от е, кабінет номер. М, о. М, а, вони всі на зборах. Е, доброго дня, можна зайти?
Так, Максим, доброго дня. Так, о, і привітайтеся, це наш новий директор, професіонал Максим Васильович. Так, доброго дня.
Ну добре, я просто хотів з- подивитися, я можу йти?
Ну, якщо для ти вважаєш, що це так потрібно, то, то будь ласка, йди.
Ех, добре, як завжди, в своєму репертуарі. Добре, йду, йду, все. Ну що ж, друзі, напевно, так, все-таки йду я туди. Не знаю, де ще ті кабінети, коротше, не знаю. Е, ось. Все, йду. Ну, і, друзі, ну, напевно, на сьогодні все. З вами був професіонал Максим. Давай поставте лайк, підпишіться на мій канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Та всім па-па! Гарного дня! До зустрічі!